триста двадцять грам ледь теплої води. Пальчик, ну, відчувається тепло, єлі-єлі-єлі, душа в тілі. А, не гарячою, ні в якому разі не гарячою, бо іначе дріжджі зваряться. Додаю сюди, так, п'ятсот грам борошна у мене буде рецепт, один відсоток це п'ять грам дріжджів. Я додаю не дуже багато дріжджів, один відсоток сухих дріжджів, один відсоток від кількості борошна. Тому що у мене буде холодна ферментація, у мене тісто буде підходити в холодильнику. А в холодильник це буде довге бродіння, і, відповідно, багато дріжджів не треба. Треба, щоб вони потрошечку мені працювали. Одна чайна ложка цукру, шість грам. Мені треба, щоб вони потрошку працювали. Це таким чином, як, я навіть не знаю, іміта-, імітація <laughs> закваски. Коли дається маленька кількість дріжджів, довго бродиться, бродить тісто, швидко не підходить. Відповідно, це дуже, дуже гарний і добре впливає на виріб. Виріб стає, хліб буде смачнішим. Хліб буде смачнішим і довше зберігатися. І довше зберігатися ще й м'яким, не буде цвісти. Отже, тут у мене п'ятсот грам борошна. Додаю сюди так, від п'ять це один, сім грам солі. Це півтора відсотка від кількості борошна. Зазвичай сілі дається, ну, до двох відсотків, півтора-два відсотка. В рецептах все рахується від кількості борошна в випічці. Сіль я додаю до борошна, тому що сіль заважає роботі дріжджів. Отже, я уповільнюю її, поки вона почне працювати. Дріжджі в мене вже розчинилися в воді. Виливаю сюди дріжджі, воду з дріжджами.
Спочатку ложкою, тепер буду замішувати руками. Основна мета зараз при замішуванні – добитися, щоб почався розвиток клейковини. Якщо буде дуже добре розвинута клейковина в тісті, відповідно, дуже добре буде само тісто триматися, дріжджі будуть краще розвиватися. Вона клейковина, як тримає бульбашки, які дріжджі, бульбашки газу, вони тримають і, відповідно, буде гарна, красива структура. Плюс смак, це все смак і м'якість. Отже, як швидко, ну, відносно швидко домогтися розвитку клейковини. Це залежить ще й від замісу. Так можна дуже довго місити, але добре відбивати. Спочатку я просто покидаю. На початку воно буде розлітатися, воно ще не дуже сильно все в мене змішалося. А потім можна починати так званий французький заміс. Береться ручками за крайочки, розтягується і складається. Повертаємо, розкладуємо, складаємо. Розкладуємо, розтягуємо, складаємо. І починаємо працювати. Воно буде на початку, звичайно, розлазитися, бо ще у нас ніде нічого не розвинуто. Ніхто нікуди не розвинувся. Але при такому замісі, в принципі, достатньо, достатньо. Ну, десять хвилин зазвичай, навіть, ну, інколи менше.
Та інколи менше, ніж десять хвилин. Але треба трошечки попрацювати. І, в принципі, те, що я помітила, краще олію під час замісу не додавати, а відбивати, домагатися розвитку клейковини саме без олії. Мені такий результат подобається значно краще, значно більше. І тісто потім виходить дуже-дуже м'яке. Хліб виходить дуже-дуже м'який і дуже смачний. Плюс, от здавалося, тут у мене виходить вологість тіста шістдесят п'ять відсотків, а тим не менше воно без олії, вона не заважає і добре відбиває. Але це, звичайно, не значить, що я її не додам, я просто зроблю трошки хитріше, трошки по-іншому. Краще старатися, щоб розтягнути і потім скласти. Розтягування, складання дуже сильно пришвидшують розвиток клейковини. Ну, тут, в принципі, пройшло п'ять хвилин, і в тісто вже стає гладеньким і еластичним.
Воно буде періодично так от, якби відходити одне від одного, але потім все одно складеться докупи. І перебираю я по колу, виходить, йти. Можна подивитися, воно вже починає тягнутися. Це вже початок розвитку клейковини. Якщо в тісті дуже добре розвинена клейковина, можна потім не боятися, що ви десь стукнете, грюкнете, холода, перепадів з холода в тепло, тісто все одно буде рости. Клейковина дріжджі буде, буде тримати. Можна не хвилюватися так, як раніше. Ой, дріжджове тісто, дверями не стукаємо, голосно не розмовляємо і щось іще. Бо це все вплине і тісто не підійде. підійде. Бо якщо добре розвинена клейковина, вона буде тримати тісто. І дріжджі будуть працювати.
Так, я, мабуть, буду закінчувати. Я його по ітогу десь так відбивала, ну, скільки? десять хвилин. десять хвилин. Я зараз помию мисочку і в чисту мисочку його складу. А, а тепер те, що стосується олії. Чиста мисочка. Я сюди додаю трошки олії. І змащую добресенько. І додаю сюди наш хліб, кладу в миску. І поливаю олією зверху.
Тепер я накриваю плівкою і даю тісту відпочинок, і відповідно собі відпочинок на тридцять хвилин. Можна трошки довше, це не страшно. Навіть до часу можна дати відпочити, але ну, бажано не менше тридцяти хвилин. Для того, щоб отакі проміжки часу не прогавити, коли там тридцять хвилин дати відпочити, потім ще скільки постоять, можна використовувати на, я на телефоні ставлю будильник, якщо там раптом десь загуляла, будильник продзвонив, о, треба піти до хліба подивитися. Отже, тридцять хвилин відпочинку, чуть не сказала годин. тридцять хвилин відпочинку. Пройшло півгодинки, тістечко вже відпочило. Зараз я його хочу потягнути, зробити ламінування. Я взагалі помітила, що якщо робити ламінування, це ось такі розтягування. По, по колу іду і потихесенько розтягую. Дуже м'яке виходить тоді тісто. Верніше, не тісто, а хліб або булочки. Ну, неважливо, що там робиться, якщо отак от розтягувати. Звичайно, можна розтягнути дуже сильно. У мене площа стола не дозволяє розтягнути сильно. Але, тим не менше, добре розвинута клейковина. Воно добре тягнеться. Стіл нічим не змащений. І тепер я просто збираю в кульку. Буде такими пузирьками братися.
Це знову в мисочку, знову накриваю плівкою і залишаю десь на годинку. На годинку відпочити, а потім буду формувати. Пройшло у мене десь приблизно півтори годинки. Я буду зараз готувати для формування хліба. Я хочу зробити його круглим, а не в формі випікати без форми. Тому мені треба зараз якби кругла форма для того, щоб він простояв в холодильнику ніч, підійшов. Для цього я просто взяла мисочку, пергамент. Пергамент дуже просто я розрізала, на чотири частини склала і порозрізала по складкам. І він прекрасно ліг в миску. Це буде моя така імпровізована форма для розстойки. Тепер хлібчик. Ось так він вже дуже добре підійшов. Дуже добре підійшов. Зараз буду формувати. Зверху трошки борошна. На стіл трошки борошна. Досить швидко і гарно. Так. Ну і формую кульку. Просто по колу складаю всередину. Бульбашки лопаю. Вони дуже гарно лопаються. Все, тепер форму, но тільки зверху я присипаю борошном і формочку я також присипаю Пергамент борошна. І відправляю в форму швом доверху. І зараз тут я його ще буду дощіпувати. Все, тепер накриваю плівкою, даю ще десь хвилин десять-п'ятнадцять постояти при кімнатній температурі, щоб трошки прийшло в себе тісто. І відправляю в холодильник. Десь в мене вийде годин на дванадцять-тринадцять. І завтра вже буду випікати. Отже, хліб у мене провів дванадцять годин в холодильнику. Зараз я беру пергамент і буду діставати. Ось такий красунчик. Зараз на деко одразу. Трошки подекорую його, зроблю колоски. І один великий надріз.
Я накриваю мискою і відправляю в духовку. Духовка в мене холодна. Я одразу, після того, як відправила в духовку, включаю її на розігрів на двісті тридцять градусів. Під кришкою і трошечки водички в мене внизу в декові є. І таким чином я випікаю, починаючи з холодної духовки, двадцять хвилин на розігрів, плюс двадцять хвилин буде пектися. Це виходить сорок хвилин. Потім кришку дістаю і ще двадцять хвилин знижую температуру до двохсот і ще двадцять хвилин таким чином випікаю. Ось такий гарний хлібчик вийшов. Зараз я його ще трошки збризну водичкою і зверху накриваю рушничком. Даю йому схолонути. І коли буде холонути, заодно буде доходити. Отже, хлібчик вже схолов. Така хрустка скориночка. Ріжу. Ой. І прям дуже м'який. Вологий, класно. Я люблю горбушечку. Не знаю, як хто, а мені подобається горбушечка. М. І дуже смачний. І здавалося б, лише вода, борошном і трошки солі. І дуже смачно. Дуже смачно, дуже м'який, дуже класний. Шикарно. Обов'язково зробіть. Скоринка просто шикарна. М. Хрустить на зубах. Класно. Дуже класно. Зробіть і напишіть, як у вас вийшло.